Привіт, танкісти! 1 серпня о 20:00 будуть продаватись дві машини, два танки, які продавались раніше, так би мовити. Це kpz 07 P(E і це 452К. В цьому відео розкажу про kpz 07, покажу його ТТХ, покажу, як він відіграє, як він танкує, бронювання, характеристики і так далі і тому подібне. Також хотів би вас попросити поставити лайк цьому відео, напишіть, будь ласка, коментар, що ви думаєте стосовно машини і чи вона вже взагалі у вас є. Поїхали. Цей танк, він продавався ще, якщо не помиляюсь, в 24-му році, тобто десь рік тому, чи може навіть 23-му, я не точно навіть не скажу. Попередній КБ, танк розкупили, я на ньому також грав, також його купив, зробив на ньому три позначки. Що взагалі я міг би сказати по цьому танку? Танк доволі цікавий, тільки одразу кажу на початку, що машина доволі складна, тому що в неї дуже картонні бортики, майте на увазі, що особо вона бортами не танкує, а башта, верхня частина дуже легко пробивається, і треба вміти також крутити цим ковшом, тому що ковш інколи щось пропускає, інколи щось не пропускає. Ковш він більше як протикумулятивний, тобто кумульчики він буде, так би мовити, тримати, але під калібри ББшки він, на жаль, пропускає. Ну, давайте пройдемось по ТТХ. 410 альфи, пробиття під калібром 270 мм, кумулятивчик тут 320, фугасик досить хороший 110 мм, шикарне час зведення, шикарний розкид на 100 метрів в стоці, мінус 8 КВН. Гармата тут реально соска, я вам кажу на 100%. Танк доволі ДПМний, з хорошою альфою, дуже хорошим пробиттям. До гармати тут питань абсолютно ніяких немає. По живучості в стоці 2270, бронювання корпуса і всього танчику я вам зараз покажу. Максималкою робить вперед 50, назад 15, назад трошки маловато, але поставивши турбінку, в принципі, буде окей. Так, далі, огляд 440. От такі от ТТХ. Давайте пройдемось по броні швиденько. По бронюванню ще раз хотів би нагадати, що НЛДшка тут 200 мм, НЛД всі кладуть і всі на неї кладуть. <laughs> То умовно 340 кумулятивчик, НЛД залітає. Тільки дивишся на ковш, ковшик пробивається. Бачите? Кумулятив. А, точніше, вибачайте, ББшка. ББшка пробиває все. Зверніть увагу, що ББшку ковш не танкує. Під калібр абсолютно ідентична ситуація. Все те саме. Єдине, що танкує цей ковш, це кумулятиви. Просто майте це на увазі, і якщо ви бачите якогось Є3, який може бути або на ББшки, або на голді, на підкалібрі, він вас винесе просто в нуль. А якщо ви бачите ягу на кумулятиві, о, тут уже інше питання. Просто також контролюйте цей момент і відігравайте правильно саме від цього ковша. Тому що він йде як екран. Екрани можуть не пробувати тільки кумулятиви. Далі, Башта також може пробиватись на виліт, якщо кидати тут біля маски, якщо кидати ліво-право, там є такі уязвимі точки, але їх дуже важко вкинути. Лючки тут виносять просто на easy, кришу башти також виносять. Майте на увазі, що танк цей в ПВП може не танкувати баштою. Вам також треба контролювати цей момент. Всі знають, що там пробивається, всі знають, як туди закидувати, тому треба контролювати, закривати гарматою лючки і мансувати. Бортик тут не танкує, кажу зразу, все виліт просто пробивається на виліт. Якщо кинути кумулятивчики якісь, ті ж під калібри, от бачу, вже пробивається ось. Ще тут можна трошки танкунути, але прям сподіватись на цей бортик взагалі не варто. Щось можна танкунути. Отака от броня цікава. Так, по перкам для екіпажа. Перк екіпажу для командира. Раз, навідник два, механік водій, заряджаючий. Будь ласка, у вас на екрані. По обладнанню обов'язково. Я навіть поставлю зараз звичайне обладнання, щоб показати, як я ним відіграю. Давайте поставимо окей, незвичайне, хай буде хоча б трофейне. ХПшки, досилач і турбіна. Я би радив, само собою, ставити ХПшки Т3, тому що в НЛД постійно йому вибивають БК, так що тут треба Т3 прям 100%. Тосел і турбінка, щоб їхав швидше. Просто тут стаба особо не потрібна, так як вона і так майже тут ідеальна. Але дивіться, можна поставити не просто турбіну, можна поставити турбінку Т3, вона реально дасть йому буст в плані стаби, і він буде ще приємніший. Тому отак от. Дивіться, у нас виходить КДшка 7.25. Уявіть, 7.25 у нас виходить КД. По модернізації перше ліво, друге можна поставити ліво, третє право, четверте можна ліво, можна нічого. Дивіться, як вам буде зручніше. Я поставлю, давайте ліво. І п'яте, в принципі, ми трогати не будемо. Ще можна порівняти цей танк. Запитаєте ви мене, як не головного експерта цієї гри. Давайте ми його порівняємо з схожими танками. Це звичайний там Super Conqueror, який є у більшості гравців. І, наприклад, з Грифоном. Можна ще порівняти його і з Чіфтейном британським, і одним, і другим. Але давайте візьму все-таки таку одну найпопулярнішу модель танка і одну така, як з нових, да, Грифончик. Тому що деякі люди на Грифона вже викинули гроші і думають, чи варто взагалі уваги тепер цей КПЗ, надо він взагалі мені чи ні. Давайте дивитись. По середній шкоді в Грифона бачимо найвищу середню шкоду. По пробиттю найвище у КПЗшки. Скорострільність найкраще у КПЗшки. Зверніть увагу. Потім заряджання гармати тут найкраще у Грифона. Дядьки, у Грифона ДПМ краще, ніж у КПЗшки, ніж Супер Конкерора. Саме першої тички. Також це майте на увазі. Перша тичка теж це 8,2 секунди в стоці. КВН мінус 8. Тобто, у мене точно екіпажу немає тут, а чого так швидко? А, я знаю чому. Я знаю. Тут 8 секунд в стоці, а якщо розігнати КПЗшку, то там буде 7 секунд.
Тут трошечки вибачайте, трохи оговорився. Тут буде 7 секунд, і Суперконкера десь буде 7 чимось секунд КДшка, ну, типу, там плюс-мінус однаково. А далі КВН мінус 8, Суперконика і Грифончика по мінус 10, зверніть увагу. Час зведення, подивіться, найкращі показники гармати саме в КПЗ 07. Вона буде найприємніша, скажу свого досвіду, своїх відіграних боїв по зведенню і по взагалі по влучності КПЗшка топчик, повірте. ДПМчик немає сенсу дивитися, тому що не розігнаний. По ХПшки суперконника їх найбільше, 2300 одиниць, точніше health points, отак. По бронюванню, в принципі, я думаю, ви знаєте, як ці грають машини. І по огляду, найкращий огляд тут буде у КПЗшки. Тобто машини плюс-мінус рівні, броня плюс-мінус однакова, але в КПЗшки бонусом це буде ковш, а бонусом буде хороший ДПМчик, динаміка. В Грифона бонус це дозарядка. Я не знаю, хто грав, той знає, що, в принципі, інколи це має місце бути. Ну, Суперконик стандартна машина, де доволі ДПМ, яка грається від башти, але Суперконик от на рівні Грифона і КПЗшки реально виділяється, тому що в нього немає ні динаміки, ні такої швидкості, типу, переїжджати з позиції в позицію доволі складно. А на КПЗшки Грифончику це набагато легше зробити, їх можна прирівняти більше як до СТ, до таких важких СТ. От такі от порівняння. Я думаю, в принципі, все зрозуміло. Тепер хотів би вам показати декілька боїв на цьому танчику, щоб ви зрозуміли цей геймплей. Ще раз нагадую, не забувайте ставити вподобайку цьому відео. Також в мене є телеграм-канал, в якому виходять всі свіжі новини і анонси моїх стрімів. Також підписуйте, буду всіх радий бачити. Полетіли далі. Що ми бачимо? Бачимо скарб. <laughs> Дуже цікава мапа для цього танку. Бачимо по сетапчику, що в них є і Грифончик, в них є і Йох, Йосип 4, Йосип 7. І в мене такий доволі нестидний танчик, так би мовити, да? І ми летимо вліво на горочку, там, можливо, щось, так би мовити, відкидаємо. Окей. Бачимо одразу динаміку. Зверніть увагу на Health Points, на хпшки. 2520 на трофейному загартуванню. В цілому для десятки. Не скажу, що це прям дуже багато, але це комфортно, це нормально. По динаміці бачимо, що стартує цей танчик доволі непогано. Максималочка 55 майже, що досить приємно. Стопа бачимо, що в русі вона доволі дивна, але тут нагадую, зведення 1,5 секунди, дуже швидке. Тобто, в принципі, на це можна не звертати увагу. Мені, до речі, цікаво, чому на цих танках ніхто не грає. Я от взяв мітки ще, я точно не пам'ятаю, чи минулим літом, чи позаминулим літом я їх брав. І з тих пір особо на них ніхто не грає. От побрали мужики позначки і все. Чому? Чи машина не актуальна? Ну, нормальний танк. Чи не іграбельний, іграбельний. Чого не катають? Питанько таке. Кавані не стачає, прикинь.
А мене кавені не вистачає. Прикиньте. Будеш їхати до мене чи не будеш? Може, СТБшку боротись. Трошки, ні? Я вам покажу потужність цієї машини. Поняв, потужний. На ББшках диви, який хитрун. Альфа хороша. Ви так тільки ніколи не робіть, добре. Їдьте до тяжів. <laughs> Можна ще, знаєте, на чому грати? На тому, що дуже багато гравців не знають, як його банально пробувати. Можна багато кого ще розводити на цей ковш, але, наприклад, для мене, я знаю, що він танкує тільки кумулі, я знаю, що кумулем краще вицілювати йому або лючки, або якісь інші уязвимі зони. Типу, для мене це не складає якоїсь там складності. Тому це буде більше там відіграватись, напевно, більш для таких середніх гравців, не дуже скілових, які просто не знають, як танк цей пробивати. Бачимо, що тут заїжджають два мужицьких мужика, які хочуть пограти від мене, да? О, гарно пограв Мінотавра. Танкону. Не танкону. Де моя броня? І бачите, танконув кумульчик. Отак от. Працюємо. Бабка працює. ТПМ просто неймовірно, справді. Гармата мега приємна. От. Бачите, він не знає, куди ми просто пробивати. Він дан купив, а не подивився навіть. Чи ще не знає банально, як мене пробивати. І на це можна грати доволі так непогано. Це такий один приклад із небагатьох, але воно інколи буде працювати досить непогано. Зведення дуже приємне. Танк в плані стрільби мега комфортний комфортик, на якому, в принципі, хотітиметься грати, але наче на ньому не грають. Отак от. І чи варто на нього викидувати для вільного досвіду? Ну, в цілому можна, але якщо у вас є якийсь там грифончик уже, якщо у вас є якісь там інші апарати, не знаю.
Єдине, що можу сказати, що це найкращий, один з найкращих танків ЗКБ, так точно. На перше місце я все-таки поставлю це ДБВшку. А друге місце я поставив би Гріфона, тому що мені Гріфон більше подобається, в ньому більше потенціалу за рахунок дозарядки, за рахунок двох тичок в барабані. І третє місце це КПЗшка 100%. Ні Ліончик, ні там, хоча або можна поставити КПЗшку на третє місце і 780. Для мене ці два танки плюс-мінус от по імбовості однакові. Тому що в 780 є свій вайбік, на якому ти можеш просто гратись за рахунок там викручування ВЛД і НЛД, за рахунок того, що це типовий совок з хорошою стабою. На ньому дуже приємно грати. Тому давайте оці два танчики можна поставити на третє місце з комфортом. Чому перша ДБВшка? Тому що в неї круте маскування, набагато краще гріля, там повертається башта 360, швидка, мобільна. ДБВшка дуже сильна в цьому плані. І от вона точно для мене топ-1, хоча не любитель ПТшок, але вона на фоні інших ПТ, кустодротних, так би мовити, дуже сильно виділяється. І тому її місце на першому місці. Отак от. Все, ну летимо на центр стандартно. А до речі, тут під калібр летять 1500 метрів в секунду і кумулятивчики 1100. Тобто наздогнати для якусь там ціль, для вас, в принципі, це не буде великою проблемою. Давайте зараз стоці, точніше, поїдемо світити ЛТ, бачимо, Тесак агресує. Даю тичку. Головне, щоб в мене вліво ніхто не вийшов. Тут люблять виїжджати вліво. Манта жива, манта пересвітилась, до речі. Що ви робите? О, отаке б я банив. Отаке б я банив. Ось о, Тарас Солт, оце бред. Будь ласка, заберіть аккаунти Wargaming таких от людей, які руїнять катки і нічого не роблять. Просто виїхали по центру, здохли. Це нормальні мужики? Красунчики. Та й немає. Як мені ДБВшка дала, мені ДБВшка просто дала в лоб башти. Як вам така <laughs> історія? От стосовно броні хотів би також поговорити. Броня ефективна, головне. Нормальний рандом. Два діда просто пуш. Це вже не вперше таке бачив. Я бачив, як два Мауса їхали в центр. Це було досить неприємно для взагалі бою. А тут два Йосипа Сьомих. Бачимо, що вже 2000 дамагу в мене є, легенько їх накидаю доволі. Я буду наголошувати майже кожну катку, що тут дуже приємна гармата, реально. Стаба така собі, але зводиться дуже швидко. Ладно, не влучаю по цьому. Тако я підсвітився, цікаво. Не йдуть вперед, чому?
500 дає мені арта. Да, до речі, ви для арти будете здобич номер 1, тому що тут борта картонні, криша башти також картонна, вас будуть вибивати по КД, на жаль. Пам'ятаю, як я проти арти страждав трохи. Він упав. А хто мене так агресивно світить, цікаво? Я б такий би що втік. Це ми так дід сьомий світить? Добиває наша арта, все-таки є четвертого. Мантікора поки що наче живе. Бачимо, їде першу лінію. Добро. Я не думаю, що тут буде Мантікора стояти, правильно ж? Все-таки буде. А вони в Йоха не проїдуть. А вони в Йоха, на жаль, не проїдуть. Але прикиньте, наша арта застанула є четвертого, і цим станом він втопився. <laughs> Поки що не бачимо ніякого руху абсолютно. Ліво. Нам треба добити ліво Йоха, щоб ми забрали 9-нульову лінію, і все буде класно. Поки що ми цього не бачимо, на жаль. Угу. 5 хвилин АФК. Прикольно. Тож пощастило, що мені ще арта не дала. От, ви бачите, от фугасик, як мене спас від пробиття бабахи. 3. Хорош. Я поняття не маю, хто мене підсвічує. Нема ніякого руху. Бачимо, що Кара починає їхати низ з якогось чорта. ЛТшки на всі АФКшні стоять, всі щось чекають. Мінус йо, хорош. Там нікого більш немає, давайте вперед поїду. А що робиться, гляньте. Як в моменті перетягнувся Центуріон, Вазік і Йосип Сьомий. А, то все-таки Мед Сантік на центрі світив. Все-таки він. Ой, ми віддали просто все. Все-таки то шотний тесак світив на центрі. Я думав, Мантікора приїхала, все-таки ні. Ну, їду в кімпу, а що мені залишається робити? Треба перекатувати тільки. І 6 хвилин стояти АФК на базі. Рано чи пізно то вони поїдуть. Чому я тікаю? Немає сенсу залишатись на 9-нульовій лінії, коли там іде перевага в стволах. Там і тесак може приїхати, і всі, хто хоче. Так, почув. Хорош, добили, це дуже добре. Таки не залишається десь на балансі ще Мантікора. Виходить агресивну вазон, але, на жаль, йому. <laughs> Хорош, хороший вихід, Вазік, хороший. <laughs> Вийшов личком чисто посвітить. Красавчик. А, отак от.
Отак от мантікорка мантікору пропустила. Хорош. Дати невеличкий саппорт. Я йому не дав, серйозно. Жахливий бій, в принципі, по розкатці в цілому, але трошечки я накидав 4000 дамаги. На жаль, не було якогось активного руху з нашої сторони, зі сторони противника, тому вийшов такий стабільний бій, чи стандартний бій, на 4000 дамаги. Окей, зараз підведемо підсумки по цій машині. Ой, які дружки стоять! Ай-яй-яй, ручка за ручку. Кущик за кущик, ствол за ствол. Яка дружня компанія, да? Красунчики на масксіточки, ах ви мої кицюні. Ах ви мої кицюні. Залпанули, бам, нема. Так, в нас виходить цей бій 4000 дамаги, Центуріончик в них накидав дуже багато, 6300, бачимо все. Ну, я розумію, що він досить непоганий гравець, Тисячок там також щось наче посвятив легенько. Мантікора насвітила наша 4700, в цілому для неї начебто непогано, але бачимо, що з два дурачка виїхав просто в центр мапи і здох з одної тички, навіть з нулем. Вийшло у нас дві каточки в 4100 майже дамаги середньої. Що можу сказати? Танчик однозначно цікавий, як мінімум він гарний, мені дуже подобається його візуальний вигляд, мені подобається його вогнева міць, тобто гармата, мені подобається його динаміка, подобається його КВН. І в цілому я йому міг би поставити от 8 балів з 10 просто за заліз до бетону. Чому так? Не вистачає йому все-таки броні в башті, не вистачає йому броні в бортах трішечки. Я хотів би, щоб він трошки краще танкував від борта. Мені не подобається в ідеалі його кришка башти, тому що туди постійно закидують. А так, в цілому, майже в ньому мінусів нема. І да, і по пробиттю також невеличкі проблемки, 320, от хоча б хотілося йому або 330, або 340. А так, в цілому, танк реально збалансований, доволі приємний. І от 8 з 10 я б йому поставив. Тому отак от. Дякую вам за перегляд цього відео. Бережіть себе і до наступного.
Throw the dice, nothing nice, rush your lies, free your arms, 65, lost them off, like the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow die, it's on sight, yeah.